Вивчаємо закон України про національну поліцію. Третій розділ, який називається «Система поліції та статус поліцейських». Дійшли ми до статті 21, 20.1, який називається «Вітання поліцейських під час перебування у строю». Що ж пишеться в цій статті? Зараз прочитаємо і дізнаємося. 1. На вітання керівника або старшого за спеціальним званням «Слава Україні» всі поліцейські, зап'ята, які перебувають у строю, відповідають «Героям слава». Якщо керівник або старший за спеціальним званням прощається, на його слова «Слава Україні», поліцейські відповідають «Героям слава». Ну, таке собі вітання та прощання. Ну, я нічого тут коментувати не буду, але, на мою думку, ну, мабуть, має місце. Так, ну така стаття. Навіщо було писати перший пункт, якщо вона складається усього лише з одного пункту? Якось так. Пишіть свої думки в коментарях.